В угоді про видобуток корисних копалин, яку сьогодні планують підписати у США, є гарантії безпеки для України. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час години запитань до уряду у Верховній Раді.
Всі документи, які мають брати опубліковані на офіційних сайтах, публікуються Кабінетом міністрів на офіційних джерелах.
Нинішня угода – це підґрунтя для майбутніх угод про створення інвестиційного фонду для розвитку і відбудови країни, пояснює прем'єр. За його словами, для підготовки і підписання угоди про фонд працюватиме делегація урядів України та США.
Угода про гарантії безпеки, повторю, з Україною близько тридцяти діє і інформацію отримує відповідні директиви.
І вже цей документ має ратифікувати парламент.
І далі буде відбуватись робота міжурядова.
Спікер Руслан Стефанчук заявив про готовність Верховної Ради долучитися до роботи над майбутніми угодами щодо видобутку корисних копалин. І вони матимуть потенціал для надання потужної безпеки для України.
Ми розуміємо, що управлятись він буде, і це вже прописано в цій попередній угоді урядом України та урядом США. Україна буде робити туди грошові внески від надходжень частини ренти, ліцензій, платежів за корисні копалини. Корисні копалини, а також власність України не передаються Сполученим Штатам Америки і навіть не є внесками в цей фонд. Доходи, зароблені від надр, будуть частково йти в наповнення цього фонду, причому від майбутніх.